Всім привіт! Рада бачити вас на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал, а також вдячна за ваші коментарі. Сьогодні я розповім вам, як можна розмножити пеларгонію в домашніх умовах. Пеларгонія добре розмножується за допомогою живців. Це основний спосіб для розмноження. Найчастіше розмножують пеларгонію верхівковими живцями. Укореняти живці пеларгонію можна хоч цілий рік, але найкраще це робити з лютого по травень або з серпня по вересень. Після весняного живцювання молоді кущики пеларгонії зацвітають у червні, а після осіннього живцювання пеларгонія зацвітає на наступний рік. Потрібно взяти кущ пеларгонії, який з часом сильно розрісся та розгалужився за рахунок основних стебел. Це буде добрий привід для того, щоб нарізати живці. Для цього потрібно видалити всі пагони, які не подобаються вам. Це криві та ті, що стирчать в сторону, а також ті, що ростуть всередину куща. В результаті цього ви омолодите рослину та заодно отримаєте додатковий посадковий матеріал. А також після такої процедури рослина в подальшому почне активно обростати, стане пишною та незабаром зацвіте. Далі зрізаних живців потрібно видалити нижні листочки, залишити три або чотири верхні листочки. Зробіть зріз трохи нижче самого нижнього вузла під кутом сорок п'ять градусів. Ось такий у вас вийде череночок. Потім живці посадіть у готовий субстракт. Субстракт приготувати можна самостійно. Одна частина торфу та дві частини піска або перліту. Перемішайте все добре між собою. А також можна купити готовий субстракт у квітковому магазині для пеларгонії. Далі готовий субстракт заповніть у пластмасовий стаканчик та висадіть на глибину п'ять сантиметрів. Після висадки живці полийте. Далі перші кілька днів потрібно тільки збризгувати водою з пульверизатора навколо рослини, щоб підтримувати вологість повітря. А потім потрібно перейти до обережного поливу. Через два-три тижні з'являться корінці довжиною два-три сантиметри.
Тоді їх можна висадити в горщик із землею. А ще є інший спосіб, як вкорінити пеларгонію. Візьміть готові зрізані живці та поставте в посудину з водою кімнатної температури. Розчиніть таблетку активованого вугілля. У подальшому вода не буде закисати і її не потрібно буде так часто міняти. А також у воду додайте трішки корневин для стимулятора росту корінців. Коли з'являться корінці довжиною два-три сантиметри, то пересадіть рослину в горщик із землею для подальшого зростання. Субстрат можете придбати у квітковому магазині для пеларгонії. Не чекайте довгих корінців. Чим коротші корінці, тим краще і швидше рослина приживеться в ґрунті. Під час корінення посуд живцями потрібно поставити на світле місце, без потрапляння прямих сонячних променів. Після того, як пеларгонія вкоренилася в горщику та почала рости, то потрібно зробити першу прищіпку стовбура над п'ятим листом, щоб стимулювати ріст бокових гілочок. Тепер ви знаєте, як вирости самостійно в домашніх умовах пеларгонію. А ще я вам розповім секрети цвітіння пеларгонії. По-перше, потрібно своєчасно видаляти відцвілі квіти та пожовкле листя. По-друге, садити пеларгонію потрібно в вузькі горщики, а не широкі та високі. По-третє, регулярно потрібно удобряти рослину сірчано-кислим магнієм. Четверте, взимку рослину розмістіть в прохолодному місці. Пеларгонія чудово прикрасить ваш балкон чи лоджію. Або декілька різноманітних сортів пеларгонія чудово виглядає в садовій вазі. На цьому я прощаюся з вами. Ставте вподобайку та не забувайте підписуватися на мій канал. На все добре, до зустрічі!